Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні огляд автомобілів, які ви можете побачити в групі Viber, викуплені на європейських аукціонах. Є Kia e-Niro, можна відео з прибором. Так, e-Niro 64 кВт, Renault Megane 4, 100 тисяч пробігу в оригінальній фарбі, 2018 рік. Без жодних підкрасів. Renault Scenic 2018 рік на автоматичній коробці передач. Grand Scenic. Ще один Scenic. Пишіть конкретно, щоб я довго часу не займав. Renault Grand Scenic 2019 року, 144 тисячі пробігу, 1,7 дизель. Інші автомобілі, які їдуть в дорозі, дивіться в групу Viber. Підписуйтесь, замовляйте автомобілі. Люба перевірка. Мегани четверті. Ну, тут реально класна машина. 100 пробіга на автоматичній коробці передач, ЄДС або роботизована. Дуже довго їхала, близько 4 місяців. Все в пилку. Kia e-Niro. Ціни також в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.